Долучаємо Євгенія КРАВЧУК, заступниця голови парламентської фракції «Слуга народу». Пані Євгенія, знаємо, що ви вже в Мюнхені. І тому давайте все ж так, що давайте все ж в цю сторону будемо рухатися.
Добрий вечір.
Тим паче, щойно, якщо ми не, не плутаємося в інформаційному потоці і кількості заяв з боку Сполучених Штатів Америки та Дональда Трампа, ця ніби <clears throat> верифікована. Дональд Трамп сказав, що завтра у Мюнхені має відбутися зустріч представників Сполучених Штатів Америки, України. Про це ми говорили, про це ми знаємо, а також, і оце вже новина Російської Федерації. Які завтра зустрічі будуть в представників України у Мюнхені?
Ну, делегація, яку очолює Володимир Зеленський, це урядова делегація, тому її графік, він не публікується в Фейсбуці і не для а, а, в, поки що публічного оголошення, але як тільки зустрічі відбудуться з представниками американської адміністрації, і, зокрема, з віце-президентом Джей Ді Венсом, а, і ми очікуємо також пана Рубіо, держсекретаря, фактично керівника зовнішньополітичного відомства Сполучених Штатів, то ця інформація буде публічною. А загалом це дуже ем, така особлива конференція, Мюнхенська безпекова конференція, бо це вперше в ній беруть участь, власне, представники нової адміністрації після президентських виборів. Також тут будуть керівники Європейського Союзу, президентка Єврокомісії, буде генеральний секретар НАТО, будуть очільники багатьох країн, які входять в Північно-Атлантичний альянс і одночасно є найближчими партнерами України. Тому це такий майданчик, де відбувається дуже багато зустрічей щодня, одночасно. Мені невідомо нічого з приводу учасників з Російської Федерації. Взагалі, Мюнхенська конференція не допускає росіян, окрім представників так званої ліберальної опозиції. Ну, після дві тисячі двадцять другого року точно тут нікого не було і я, я точно нікого не бачила.
Ми сьогодні з Портніковим згадували оцього Ходорковського, їхнього, ну, будемо сподіватися, він справжній опозиціонер. Він ж начебто також там вже в тому Мюнхені є. Чи, в принципі, ви готові, от особисто ви, до зустрічі з будь-якими росіянами?
Ну, дивіться, це точно не найбільше питання, яке стоїть. Чи ми готові до хороших русських зустрічей? Вони самі тут досі ходять розгублені, або в, міняється ця парадигма, вони отримали до цього гранти, їм та їх там жаліли, казали, що вони борються десь за кордону, в тихенько собі протистоять режиму, а, а зараз фактично цей режим знову повертається на, до переговорів, телефонують світові лідери, і це знову якась нормальність, з якою, звичайно, Україна не хоче і не буде миритися. І, як на мене, нагадування про воєнні злочини, які чинив і чинить Кремль і російські солдати, теж важливо. До речі, що цікаво, паралельно тут буде присутній генеральний секретар Ради Європи і будуть обговорювати трибунал, створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Злочин агресії – це якраз е, так звана трійка, це політично-військове керівництво Російської Федерації. Тому ми все-таки очікуємо, що Європа не буде мовчати, перепрошую.
Пані Євгенія, от я хотів також запитати, я розумію, що ну як, як ви маєте відповісти на це запитання, навіть е, ви, ви, ви маєте все зробити, аби цього не допустити. Тому що вчора в світовій повістці, ну як в світовій повістці, в аналітичній світовій повістці з'явилося згадування про е, і такі певні алюзії до Мюнхенської змови е, перед початком Другої світової війни. І от що зараз може в Мюнхені відбутися е, так звана Мюнхенська змова два нуль, коли е, європейські лідери, а зараз уже разом з Сполученими Штатами Америки, спробують на догоду агресору віддати йому якусь частину нашої держави, що закінчиться тим, що цей агресор просто через два-три роки, а можливо і швидше, вернеться уже з повномасштабною війною в цілу Європу. Чи говорять про це у Мюнхені?
Ну, якщо вже, якщо якимось чином робити алюзію чи порівнювати з тридцять восьмим роком, то <clears throat> нагадаю, мова йшла про Чехословаччину, яка не була готова боротися, і від ці Судети просто віддали без будь-якого спротиву.
І Судети?
А Україна, власне, і бореться. І якщо згадати Мюнхенську конференцію дві тисячі двадцять другого року, це було кілька днів перед повномасштабним вторгненням, з усіма українцями просто прощались і не очікували їх побачити знову. Але, тим не менше, Україна не просто вистояла, але й <clears throat> повернула частину території, яку Російська Федерація намагалась окупувати після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З приводу того, чи буде якась так зрада, ну, очевидно, що буде багато новин, буде багато заяв, і е, насправді е, українцям е, е, треба буде давати е, відповідь і, і чесну відповідь і війську, і е, фронту, і тилу. І, е, звичайно, що е, про це вже говорив Зеленський, президент України, і ми повторювали багато разів, ніколи Україна не піде на визнання окупації, визнання е, територій е, російськими. Цього не буде. Це поза здоровим глуздом, поза міжнародним правом, поза Конституцією України і так далі. І е, е, насправді е, величезне завдання, яке стоїть перед усіма в українській делегації, але й в Європі також, бо Європа, ми все-таки відчуваємо е, наш союзник, це гарантії безпеки і гарантії неповторення. Чи хочемо ми, щоб наші діти переживали те, що зараз відбувається з Україною і е, ця війна? Ні, не хочемо. І, власне, це питання, що може зупинити чи Путіна, чи когось іншого Путіна, який буде в Кремлі, Від того, щоб е, е, повертатись ще раз і ще раз, поки він не знищить, як він хоче, українську державність. Оце питання, яке стоїть. І друге питання, на яке я сподіваюся, що ми почуємо відповіді від європейських лідерів, чи готова проснутись Європа остаточно. Все-таки Європа до двадцять другого року і після двадцять другого року – це різні речі, тут треба їм віддати належне. Вони дійсно багато зробили.
І питання європейських миротворців.
Чи зробили вони достатньо?
Це також важливо. Я так в контексті вашої відповіді. Про сто тисяч.
Чи зробила Європа достатньо для того, щоб бути самодостатньою в забезпеченні миру на європейському континенті? Ні. Зеленський говорив про те, що є план, який порахували наші військові, про сто тисяч закордонних та іноземних миротворців. Я, чесно кажучи, не бачу певної такої готовності від європейських лідерів до таких цифр, бо, наприклад, загальна численність Бундесверу армії Німеччини сто вісімдесят тисяч, і німецькі генерали, вони просто в жах, в жаху, і коли їм дають якісь цифри, і вони мають порахувати. Але, тим не менше, Європа рухається до збільшення видатків на оборону. Польща, безумовно, це найкращий приклад, вони вже досягли п'яти відсотків від В В П, але і Польща пам'ятає, що таке Росія, і вона ближче до Російської Федерації. Тому тут дуже багато залежить ще від позиції європейських лідерів. Ми бачили заяву в так звану в Веймарську, це міністри закордонних справ країн, там і Франція, і Німеччина, і Нордіки, які кажуть, ми готові і хочемо бути за столом переговорів, і на Європу потрібно звертати увагу. І таку ж заяву зробила Кая Каллас, верховний представник, тобто як керівник зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу.